Ляж зручно. Відчуй, як твоє тіло знаходить положення, у якому воно може довіритися ліжку, землі, світу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих, теплий, розслаблений. Відчуй, як прохолодне повітря входить у тебе, наповнюючи грудну клітку, як воно виходить, забираючи напругу, втому, зайві думки. Твоє дихання – хвиля. Воно приходить і відходить. Просто дозволь йому бути. Зараз перенеси увагу до свого тіла. Воно працювало весь день, і тепер настав час подякувати йому. Відчуй стопи, як твої п'яти торкаються постелі. Уяви, що з кожним видихом із них спливає вся вага дня, все напруження, що накопичилось у кістках і м'язах. Стопи стають важкими, теплими, розчиняються у спокої. Відчуй кінчики пальців. Вони розслаблені, вся напруга виходить крізь них з кожним видихом. Піднімай увагу вище. Гомілки, коліна, стегна. Відпусти їх, розслаб. Нехай стануть м'якими, як вода. Твої ноги тепер відпочивають повністю. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих, теплий, розслаблений. Перейди до живота. Він піднімається і опускається разом із подихом. Там живе твоя життєва сила. Скажи подумки: я дозволяю собі відпустити день. Я у безпеці. Моє тіло відпочиває. Відчуй спину. Вона підтримувала тебе весь день. Тепер вона може розслабитися. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих, теплий, розслаблений.
Кожен хребець м'яко лягає на місце, наче тонка хвиля спокою проходить зверху вниз. Вдих, видих, м'який вдих, плавний видих. Ти розслаблений, ти розслаблена. Тепер відчуй плечі. Вони несуть на собі так багато. Дозволь їм опуститися, стати важкими, спокійними. Відчуй їхню вагу, з якою вони давлять на ліжко. Відчуй, як ти занурюєшся в ліжко. Відчуй, як тепло розтікається по руках, ліктях, долонях, пальцях. Відчуй, як з кожним видихом через твої долоні і пальці витікає напруження, і як з кожним вдихом твоє тіло наповнюється розслабленням і спокоєм. Можеш легенько поворухнути пальцями і відчути, як залишки напруги спливають, наче дим розчиняються в повітрі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих, теплий, розслаблений. Тепер зверни увагу на шию та обличчя. Відпусти щелепу. Розслаб губи, язик, горло. Нехай твої вуста і зуби м'яко розімкнуться. Не тримай їх разом зусиллям. Відпусти. Нехай очі м'яко потонуть усередину, ніби дивляться в глибоку, темну річку спокою. Лоб стає гладеньким, брови розслабляються, думки сповільнюються і стають тихими. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих, теплий, розслаблений. Усе твоє тіло лежить спокійно. Ти наче розчиняєшся в м'якому повітрі, стаєш частиною нічного спокою, зливаєшся з ліжком. Відчуваєш, як серце б'ється рівно, а подих стає легким і ледве помітним. Ти можеш уявити, що лежиш на теплому піску біля моря. Хвилі ніжно накочуються і відкочуються. Кожна хвиля приносить спокій. Кожен відплив забирає турботи.
Навколо лише шепіт води, і ти частинка цього безмежного спокою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який, як хвиля, яка накочується на берег. І видих, теплий, розслаблений, як вода, яка забирає з собою всі турботи. Залишайся тут. Не потрібно нічого робити, думати, планувати. Твій розум має право на відпочинок. Твоє тіло знає, як засинати. Розслабся, відпусти всі думки, слухай хвилі, слухай. Скажи собі подумки: я вдячна цьому дню. Я вдячний цьому дню. Я відпускаю все, що було. Я дозволяю собі спокійний сон. Я у безпеці. Я вдома. Зроби вдих і повільний видих. Ще один вдих, спокійний, м'який і видих. Теплий, розслаблений. І тепер дозволь собі зануритись у м'яку темряву сну. Хай сни будуть легкі, світлі, сповнені добром. Хай ніч несе зцілення, відпочинок, відновлення, а ранок – нову силу. Ти у спокої, ти у світлі, ти засинаєш.